Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас на дачі. Як і обіцяв, рівно через два тижні ми висіємо і томати, так само, як і перець. Дивіться, в минулому відео я з нуля показував. Робимо бороздки такі канавки, підписуємо напроти кожної сорт томатів. Вон, бачите, там на прикладі показано, як підписуємо. Ну, ми будемо заміняти. Тут сорта вже он просіяні деякі у нас на двох цих контейнерах, бачите. А тут зараз будемо просіювати. Проливаємо так само з марганцовкою, кого нема марганцовки, заміняємо якийсь антисептик тоді, наколочуємо в воду. І ось так просіваємо. Бачите, вже просіяно. Не більше двох сантиметрів бажано робити оці канавки. І далі зараз буду показувати, що ми будемо робити далі. Кому цікаво, попереднє відео, як ми сіяли перчик, дивіться, буквально два тижні тому назад. А це наші сорти. Близько дванадцяти-тринадцяти сортів, починаючи з таких популярних, як Дебарао, червоний, жовтий гігант Дебарао, гігант чорний, Red Hunter, ось дивіться, такий сорт, пузата хата, дрова, це дрова у нас, сиреневий туман, так, Діно, Ріо Гранде, ранній сорт, просто так називається, ранній, Дебарао красний, найвищої якості, Шерхан, такий смугастий, як тигр Шерхан. Бачите, оце мені подобається такий оригінальний сорт. Ювілейний Тарасенко, ось бачите. Тобто, виходить, більше десяти сортів. дванадцять я насчитав, кажись. Ось. От так от. І проливається, бачите, тут уже пролита водичка оця. О, от з марганцовочкою, бачите, отак проливаємо, щоб уже там вологе було, підготовлюємо таким чином. Друзі, і, е, і ще один улюблений наш сорт, я забув назвати, медвіжа лапа. Ось тут буде у нас. Бачите, які сімена гарні. Ось такі. Який сорт крупний. Так, така і, і таке насіннячко, да, як медвіжа лапа масивна. О.
Мідовий спас я ще не називав, бачите? Мідовий спас, ми вже просто його посіяли, там на підвіконні не було. Тоже такий гарненький насіння таке, бачите? Це вже то, що ми посіяли. О, загадка природи є. Шархан уже посіяний тут у нас. І у цьому році вперше ми пробуємо ось такий сорт купола Ашгабада. Це з Туркменії, значить, виходить. Ашгабад – це в нас Туркменія. Всім привіт з України на Туркменію. Отак от. Ріо. Тут Ріо у нас. Ну, дрова я зачитував вам. Так. І далі сіємо. І наша помічниця, як завжди, Ніколетта. Привіт. Всім привіт. Тоже допомагає нам висіювати. Ось так. Нічого складного, так собі просіюємо. Все одно потім все буде пікіруватися по стаканчикам окремим. От так посортово, щоб не заплутатися. Одна канавка, один сорт. І збоку будемо підписувати отак от. <clears throat> Якщо воно відповідає, то залишаємо напис, а якщо не відповідає, відклеюємо і чіпляємо новий напис. Так, сюди ми волове серце. Оцю канавку завантажуємо. Волове серце. І підписали отак. Волове серце ось напроти цієї канавки тут буде у нас волове серце. Так, друзі, і е, не лишнім, не лишнім, не зайвим буде сказати про ґрунт. Дивіться. І це не реклама, не хочу рекламувати. Ось такий ґрунт для розсади. Бачите, пишуть.
Ґрунт для розсади, такий величезний пакет, уже купили на всі випадки життя. Отак він виглядає. Я не буду навіть виробника вам, бо YouTube не любить, коли саморекламою займаємося. Ось такий він, бачите, п'ятивідсотковий, фракція нуль п'ять. <clears throat> Беремо частину такого ґрунту, частину ґрунту з городу, де буде рости томат. Бачите, тут томати і намальовані. І частину пісочку. Три частини. По частині. Частина ґрунту для розсади, частина ґрунту з городу і частина пісочку. О, таке от у нас суміш получиться з трьох частин. А? Так, а тут далі триває у нас загрузка насіння. Хантер у нас тут. От, Red Hunter. Я зачитував його на підвіконні, ви бачили. Red Hunter, бачите, він навіть такий Red і є, червоненьке таке насіння. Завантажили і ще зараз оцю бороздку щось посіємо і тоді будемо зрівнювати так, як я в минулому відео вам показував, друзі. От таким чином. І залишиться у нас ще цей лоток. Цей лоток завантажимо насіння і буде повний комплект чотири лоточки посіяних. О, і оцю бороздку останню, таке, бачите, синеньке Деборао, червоний у нас тут сорт. Все, і цей лоток уже укомплектований у нас. Підписуємо все, щоб не забувати, який сорт. І таким чином ми дуже просто, але надійний такий спосіб просіювання. Багато було вже коментарів під першим відео. Дякую всім, хто долучається до обговорення дуже важливого такого процесу, як висівання перцю було в першому відео, в цьому відео томатів. Дякую, друзі, долучайтесь. Розповідайте, як це ви робите. Буде цікаво узнати. Так, а це ми загружали.
Гібрид Тарасенко.
Тарасенко, такий сорт.
Гібрид.
Гібрид, да, Тарасенко. Ось такі дві луночки. Так. І ще залишилось у нас три бороздки, ювілейний Тарасенко гібрид.
Во. Останні акорди досіваємо вже. І потім покажу, як вже зарівнюємо. Хоча, хто цікавився, вже дивився перше відео, ідентично, практично так, як і по перчику. Так, Дебарао Гігант чорний. Зараз буде у нас тут наступний. І Дебарао жовтий залишився. Все, оце досіваємо і поки що по цим чотирьом лоточкам буде досить. Так, чорний пішов. Так, друзі, і залишився, як я і казав, останній у нас помаранчевий великий сорт. Крупний сорт помаранчевий, так і, так і підписаний. Помаранчевий великий. І не забуваємо підписувати. Ось перед цим був жовтий Дебарао, е, чорний Дебарао. І тут буде помаранчевий великий. Зараз тут підпишемо і все. Залишилось все це загорнути, зрівняти і ще трошки пролити зверху. Все. І ось так обережненько, акуратненько загортаємо. Прихлопувати не треба, утрамбовувати. Просто накриваємо ґрунтом, щоб легше насіннячку було проростати. О, ось таким чином. Просто і лагідно. Не обов'язково всім це робити е, з п'яткою виделки, можна другим предметом це робити. Головне, що ви зрозуміли, що не притрамбовуючи, не притискаючи, а просто загортаємо і все. Таким чином.
Ну і далі так само, як і з перчиком, проливаємо тою самою водичкою. У нас ще старі запаси є марганцовки розведеної. Ось бачите так. Так, щоб була мокренька земелька, помітно. Не заливаючи прямо, щоб грязюка була, а так от, бачите. Ось таким чином. О, і четвертий лоточок. Трішки підливаємо водички. І як по перцю, так само будемо накривати. Бажано целофаном темним. І поки що в темне місце будемо ставити кімнатну температуру. Це до проростання. А після проростання я вже буду далі знімати відео, ділитися з вами інформацією вже на наступному етапі вирощування посіяних нами насінь. Томатів і перця. Все покроково будемо робити вам, ділитись інформацією. Також ви пишіть у коментарях, друзі, як ви це робите, що за чим, які сорта використовуєте, які більше всього полюбляє ваша родина до столу, які найсмачніші, найулюбленіші ваші сорта томатів, пишіть, і перцю так само. Дуже важлива така інформація. Буду чекати. О, все, друзі, пролито. І е, якщо я казав, що перець десь на двадцятий, на двадцять третій день може вилізти, а е, томати вилазять навіть на десятий день можуть прорости. О, так як і казав, перець трошки довше проростає, вісімнадцять-двадцять, деякі сорта може й довше, а томати набагато скоріше. Тому приблизно однаково ми з вами будемо спостерігати вже пророщений перець і томати. Тому що перець ми посіяли два тижні тому рівно, дивіться, перед цим відео моє. А томати це сьогодні у нас вісімнадцяте лютого. вісімнадцяте лютого. А перець сіяли четвертого. О, отак воно вже виглядає. Загорнуто, пролито. О, беремо такі темні, темні пакети такі, щоб за об'ємом вистачило закрити лоток повністю. І ось дивіться, робимо от таким чином. Так. О, і головне, щоб ця вся галявинка наша, де будуть прозростати насіння, була закрита темним целофаном і в такій ж самій температурі в кімнаті залишаємо десь подалі від сонця, десь вниз ставимо під якісь полички, у кого що є, де затишок якийсь. Там і приховуємо на днів десять, поки проросте. Ось таким чином, бачите, виходить. Такі в нас контейнери запаковані. О! І ми отакі під таку поличку заганяємо, і воно там зберігається мінімум десять днів. О, і отак от другий ставимо. Головне, щоб не було прямого сонця. І чекаємо. Так, і ці два лоточка. І на цьому буде все. Друзі, дякую за перегляд. Дякую, що з нами на каналі. Долучайтесь, підписуйтесь. Вподобайки ваші дорогоцінні. Чекаю коментарі. Пишіть, розповідайте про ваші успіхи, коли, в які числа у вашому регіоні висіюють перші насіння на перець, на томати. Буде цікаво узнати, також пишіть. Я за традицією бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги, щастя, любові, добра. До зустрічі вже на відео, де будуть виглядувати перші росточки. Всім удачі і до зустрічі!
Всім удачі, всім успіху.